Вітаю вас, брати і сестри! Усе роби в ім'я Господнє, і усе у тебе буде успішно, говорить нам святитель Іоанн Златоуст. Що робиш з іменем Божим, усе вийде щасливо. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд щотижневий інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. Сьогодні у нашому випуску ми розповімо про наступні події у житті нашої церкви та православної Одеси. 17 серпня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел сослужив блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію у річницю інтронізації предстоятеля УПЦ у Києво-Печерській лаврі. 19 серпня церква святкувала Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. 14 серпня у свято Вознесіння чесних древ Животворящого Хреста Господнього митрополит Агафангел очолив богослужіння у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Представники Одеської єпархії розповіли про соціальну діяльність у митрополії на Всеукраїнській конференції молодіжних священників у Києві. 17 серпня у восьму річницю інтронізації Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської і всієї України, предстоятеля Української православної церкви Свято-Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври відбулася божественна літургія за участю єпископату УПЦ. Богослужіння очолив предстоятель УПЦ Блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всієї України. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, співслужив предстоятелю за літургією. У слові проповіді після читання Святого Євангелія предстоятель розповів віруючим про чудо, яке створив Господь із сімома ефеськими отроками. За словами архіпастиря, це чудо нагадує нам про реальність воскресіння мертвих та майбутній Божественний суд, до якого потрібно готуватися кожному. Ця підготовка завершується за допомогою посту і молитви, коли людина молитвою і постом очищає себе від усякої скверни плоті і духа, сказав блаженніший владика. За літургію молилися про мир на українській землі, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчай втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел виголосив вітальне слово блаженнішому митрополиту Онуфрію від імені Священного Синоду, архієреїв, духовенства, чернецтва та усіх вірян Української православної церкви.
Мы преклоняемся перед неисповедимыми путями промысла Божия за то, что вы, блаженнейший Владыка, идете спасительным путем, принося пользу Церкви Божией, сохраняя богозаповеданное единство. Народ Украины любит вас, как истого совершителя богослужений, как попечительного любящего Отца, жизнь которого представляет удивительное проявление священной энергии и неустанного труда ради Церкви.
Я сегодня хотел бы поблагодарить всех вас, дорогие владыки, дорогие отцы, дорогие матушки игумени, все иночествующие, и вас, дорогие братья и сестры, за то, что совершилось за этих 8 лет, которые я недостоин занимаю послушание церковное митрополита Киевского всея Украины. И все, что было сделано за этот период доброго, все это плод наших общих усилий, наших общих молитв, нашего терпения и смирения. И я желаю, чтобы Господь был с нами и впредь, чтобы в следующие годы, сколько Бог определит каждому из нас прожить, прослужить, чтобы они были благоуспешными, чтобы Господь благословил нашу землю миром. Спаси всех вас, Господь!
19 серпня Православна Церква відзначає свято Преображення Господнього. Преображення сприймається Церквою як особливе откровення про божественну природу Ісуса Христа. Господь під час земного життя переважно діяв смиренно, не виявляючи своєї божественності відкрито, але перед Голгофою, щоб показати апостолам, а з ним і майбутнім поколінням християн, що він іде на страждання добровільно, Христос представ перед найближчими учнями у божественній славі, настільки, наскільки вони могли сприйняти.
У духовному серці Одеси, у величному Спасо-Преображенському кафедральному соборі, 19 серпня народ Божий молився разом зі своїм архіпастирем митрополитом Агафангелом. Одесити молилися Спасителю світу, який преобразився на горі Фавор, щоб духовно зміцнити своїх учнів. Три апостоли зійшли разом із Христом на гору. Там з'явилися старозавітні пророки Мойсей та Ілля. Усіх осяяла світла хмара, і з неї почувся голос: «Це син мій улюблений, його слухайте».
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Цього дня ми шануємо свято Преображення Господа Ісуса Христа, і як і все, що описано у Святому Письмі, цей біблейський сюжет має своє особливе значення. Одне із значень події на горі Фавор – це необхідність зміцнення віри апостолів у Господа Ісуса як у Сина Божого, адже незабаром усі вони мали побачити Його страшні страждання. Саме для применшення страху, який чекає на апостолів, страху, здатного зруйнувати віру, Ісус Христос показує учням цю картину.
Блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, Свято-Успенские Киево-Печерские лавры священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Господина Высокопреосвященнейшего Алексея, митрополита Балтского и Ананьевского, и господина Высокопреосвященнейшего Диодора, архиепископа Южненского, и господина Высокопреосвященнейшего Виктора, архиепископа Арцизского, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство, еже во Христе диаконство, весь священнический монашеский чин и причет церковные строители, благодетели, благоукрасители собора, поющих, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков.
Наше життя – це також постійні страхи, суєта, проблеми, в які ми падаємо, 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 поки не дістанемо дна, яке називається зневірою. А спробуйте просто відштовхнутися, винирнути і задихати по-новому, побачити світ іншим, побачити Бога коло себе і насолодитися, як ми насолоджуємося, коли слухаємо улюблену музику, коли знаходимося з найкоханішою людиною, коли як в дитинстві з батьками йдеш кататися на каруселі, і для тебе просто не існує порожнечі, смутку в серці, як це було у апостолів на Фаворі, у Божій присутності, коли він просто був поруч і більше їм нічого не було потрібно, адже говорить Господь, Царство Небесне є всередині вас.
Величаем Тя, Живодавче Христе, и почитаем пречистыя плоти Твоея. Преславное
У неділю 14 серпня Свята Православна Церква згадувала день, званий Винесення, тобто походження чесних древ Животворящого Хреста Господнього. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський Ізмаїльський, очолив Божественну літургію в Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси у співслужінні духовенства міста.
Немає іншого ключа, який відчиняв би ворота в Царство Боже, крім Хреста Христового, каже святитель Ігнатій Брянчанінов. Та 14 серпня, у день святкування винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього, церква знову нам про це нагадує. Медовий спас чи Маковея – так у народі називають це свято. Ми звикли, що ключ від замку завжди дозволяє легко отримати доступ до простору за дверима. Хрест – це теж ключ, але особливий ключ, який зовсім не гарантує легкості, але усе ж таки несе у собі важливу властивість – зробити Царство Небесне принципово доступним. Завдяки Хресту ми вже не блукаємо у пустелях, тому що пізнали істинний шлях, уже не живемо поза царством, тому що знайшли двері, говорить святитель Іоанн Златоуст.
Господу помолимся. О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Хрест – знаряддя спасіння. Будь-який ремісник, лікар, пожежник використовує найзручніший інструмент для досягнення поставленої перед ним мети, і без цього інструмента найкращого результату не варто очікувати. Господь обирає хрест. Це знак його всемогутності, адже саме хрестом зв'язуються кінці світу миру, який створив Бог і промишляє про нього. Без смерті Христа не було б і Воскресіння. Людина, улюблене творіння Боже, через гріхопадіння вирушила на смерть. Господь через неймовірну любов до творіння добровільно вирушає у смерть за людиною. Але смерть не змогла втримати у собі життя. Смерть, за словами святителя Василія Великого, відразу зрозумівши, кого вона поглинула, сама була поглинута життям.
Щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели силою Твоею православные люди Твоя.
Правлячий архієрей Одеської єпархії митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел гаряче молився за святковою літургією разом із духовенством та паствою. Будемо усі разом прагнути і брати приклад з владики митрополита, щоб успадкувати Царство Небесне та вічне блаженство, адже це наша дійсна вітчизна. Ми народжуємось у вигнанні, але все одно маємо пам'ятати, громадянами якого царства є. Знову ж таки, тільки завдяки Христу та Його хресту животворчому зворотний шлях для нас став можливим.
Необыкновенной милости, неизреченной щедрота Господи Иисус Христе, дивен сыва, славе и творя чудеса, Ты действие Святаго Духа, и да благословила Израиля его, медом насытивая от семен, сия и ныне призри, свыше на создание Твое сие, благословение Твое небесное благослови, и освети соты пчел, и от них мед, и подаждь им действенную благодать, паче всех совершаемых, да всяко Ты искупишь.
У свято походження чесних древ Животворящого Хреста Господнього з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського Ізмаїльського, архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію у храмі на честь святих мучеників Кипріана і Іустінії у селі Крижанівка Лиманського району Одеської області. Після богослужіння було звершено молебень перед початком будівництва нового храму. Також за традицією були освячені мед та зілля, що приносяться цього дня до храму. З благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела 13 серпня 2022 року з нагоди річниці смерті почесного громадянина міста Одеси і Одеської області, видатного державного та громадського діяча, відомого благодійника та мецената Володимира Станіславовича Філіпчука, архієпископ Арцизький Віктор очолив заупокійну божественну літургію у храмі святого Рівноапостольного Великого князя Володимира і святої мучениці Людмили, княгині Чеської, у співслужінні міського духовенства. За богослужінням були піднесені сугубі молитви за мир в Україні. Після завершення літургії було освячено коливо, яке роздали прихожанам храму, після чого архієпископ Віктор звернувся до віруючих із проповіддю. Також усім прихожанам піднесли частування.
Триває Успенський піст, і прикладом постників, подвіжників благочестя служать нам духоносні старці. Не так давно православні одесити вшанували пам'ять улюбленого батюшки старця Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря схиархімандрита Іони. У день народження схиархімандрита Іони Ігнатенко і день небесного покровителя монастирський цвинтар наповнився віруючими, що шанують духовного отця, який свого часу допоміг багатьом людям, де порадою, де полум'яною молитвою та живою надією на Бога, а де просто справжнім християнським прикладом свого життя.
Чем человек имеет глубже смирение, тем он больше приближается к Богу и больше чувствует Бога. Вот. А смиренному человеку ему везде хорошо, где бы он ни был, с кем бы ни общался, с ним всегда легко, уютно, радостно. Он всегда скажет нужное слово, потому что смирение – это сам Бог, это Дух Божий. И любовь – это Дух Божий. Это в отце Ионе было.
Настя, дочка моя старшая, и Дима на 2 года младше. Им было лет 10-12, тут только храм этот строился. Они кирпичики носили. Причем батюшка не видел, что они кирпичики носят. И только мы ждали долго его, и первое, что он сказал: ой, труженики, труженики мои. А он точно не видел, когда они это делали.
Не, ну вот тоже я всегда к батюшке приходила и всем своим подругам, кто как отчаивался в жизни, не находил себя, не находил свою вторую половинку, не мог забеременеть, разные ситуации были. И вот кого я не приводила к батюшке, все сразу получалось. Одна забеременела много лет, лет 5-10 не могла иметь детей, пришла, батюшка с ней поговорил, накрыл на нее рукой, Вера с Америки.
И в Америке сейчас трое, да?
Сейчас четверо детей у нее, долго не могла иметь детей.
Четверо.
Вторая тоже подошла, он не любит, когда девушки украшают свое лицо. Отец Иона не любил, когда украшает. Вот он, вот пирсинг был у моей подружки, он говорит: ты лучше не тело украшай свое, а душу. Вот. И вот такие слова, как пронзили душу и ей, и мне, и всем моим окружающим подругам, друзьям, близким. Но я очень с любовью всегда вспоминаю батюшки. И с 5 утра к нему в очереди в келью, помню, одну, вторую, с 5 утра, с Николаева, с Измаила, с разных городов, с сумками, баулами, все стоят, ждут хотя бы, чтобы батюшка прислонился к ним, что-то сказал, там помазал.
Даже не обращаюсь и не прошу даже, а батюшка сам помогает. Во всем. Но нет такого случая, чтобы он не наставил, не поправил, не помог. Так что вот сейчас батюшка даже ближе к нам, чем тогда, когда мы были, когда он был в монастыре, и мы сюда приходили. А сейчас вот такая связь необыкновенная. Он всегда с нами.
Обет царицы сладкозвучный сбылся изрится чудеса, она с Афоном неразлучна, Афон всегда в нее очах. Все поют. Она с Афоном неразлучна, Афон всегда в нее очах. Свой лик она там являет, беседует к рабам своим, сама судьбой их управляет и бдит над миром их земным, сама судьбой их управляет и бдит над миром их земным. Богу нашему слава, тому честь и держава, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Богородица, спаси нас.
У Києві відбулася всеукраїнська конференція молодіжних священників, де за традицією єпархіальні молодіжні відділи та організації з усіх регіонів України представляють свою діяльність та обмінюються досвідом. З благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела Одещину конференції представили керівник молодіжного відділу Одеської єпархії протоієрей Максим Омельченко та керівник місіонерського відділу протоієрей Максиміан Погоріловський. У своєму виступу вони акцентували увагу на соціальній діяльності, яку наша єпархія веде для допомоги людям, які опинилися у скрутному становищі через війну. Священнослужителі розповіли колегам про щоденну місію з годівлі на залізничному вокзалі Одеси, про збирання доставку питної води для Миколаєва, Про обладнання у нижній храмі укриття, про допомогу переселенцям, про матеріальну підтримку медиків регіону. Усе це спільна робота священнослужителів, чисельних волонтерів православної молоді Одеської єпархії Української православної церкви та усіх віруючих. Робота, яка не припиняється ні на день з 24 лютого 2022 року. 12 серпня у громаді храму святого великомученика Побідоносця Георгія молодіжний театр громади показав виставу «513 днів в Італії», підготовлену прихожанами цього та інших храмів, а також професійними артистами. Повна назва постановки «513 днів в Італії» або «Історія Ферраро-Флорентійського собору 1438-1439 років». Автор сценарію Михайло Розізнаний розповів, що зазвичай театри ставив дитячі та юнацькі спектаклі. Коли з'явилася ідея вперше створити по-справжньому дорослу виставу на духовно-просвітницьку тему, довелося вивчати безліч документів, завдяки чому багато реплік у виставі є прямими цитатами учасників собору. Театральна дія переносить глядача у 15 століття, в епоху підписання Флорентійської унії та падіння Константинополя після неї. Мета постановки, за словами авторів, заглянути в історію вчергове зрозуміти, що вірити в Бога без знань про віру недостатньо. Необхідні базові знання з віровчення та історії церкви, щоб не оступитися і завжди розуміти, що ми твердо сповідуємо. Учні Євангелія Христового висловлюють любов до ближнього виконанням заповіді Господа свого. Багато хто проповідує любов, зовсім не вникаючи в зміст цього слова, вважаючи, що саме виявляють любов до ближнього свого, не помічаючи, як впадають у красу самоспокуси, в лицемірну і лицеприємну любов. Як пише апостол Яків, якщо до зборів ваших увійде людина із золотим перснем у багатому одязі, увійде ж і бідний у бідному одязі, і ви, дивлячись на одягненого в багатий одяг, скажете йому: тобі добре сісти тут, а бідному скажете: ти стань там або сідай тут біля ніг моїх, то чи не пересуджуєте ви в собі і не стаєте суддями з поганими думками? Перед багатими граємо в бубон, ублажаючи їх, а бідних і блаженних знехтували, погордували ними і при цьому проповідуємо любов. У таких людей на устах мед, а в серці лід. Не уподібнуйтесь таким, дорогі брати і сестри, адже поруч із Христом був Юда, теж творив чудеса, говорив, що любить Спасителя і проповідував, називаючи себе учнем Христовим, а потім пішов шляхом підступної зради. Скільки у наш час ми бачимо такі випадки, зраджують і Бога, і близького, один одному риють яму, один на одного заводять наклеп. Збереже Бог кожного від цього страшного, загубного шляху. Не може бути зустрічі з Богом без особистого преображення, дійства, що безпосередньо залежить від нас.
Послухаємо голос Божий і почнемо справу свого преображення. Як Господь з апостолами сходив на гору для молитви, так і ми намагатимемося сходіть к горе, тобто відривати свої уми і серця від низинного, тлінного і шкідливого, і через молитву спрямувати їх до Бога. Не забуватимемо каятися у своїх гріхах і через це очищати, робити знову білим, як сніг гори Єрмон, одяг своєї душі, та робити його чеснотами, як родючий ґрунт гори Фавор. Наша програма добігає кінця. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує 22 серпня у понеділок пам'ять апостола Матфія, у п'ятницю 26 серпня віддання свята Преображення Господнього, також пам'ять преподобного Максима Сповідника та пам'ять святителя Тихона Задонського. У суботу 27 серпня перенесення мощів преподобного Феодосія Києво-Печерського, а у неділю 28 серпня Успіння Пресвятої Богородиці. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події у житті церкви та нашої єпархії докладніше. На цьому сьогодні я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. Божої допомоги на новий тиждень.